Всім привіт. Влог починається. Ми вбуваємо у відпустку. На море. Проводимо зустріч сонця в Ковелі. Влог номер 2.
Провіряємо місцеві вбиральні. За 7 гривень. Спати хочемо.
Пересікли кордон. Да?
Да.
Жуємо бутерброди.
Їмо. Їмо. Будемо читати книгу. Угу. Ну, розкажи коротко про те, як ми проходили кордон. Ну, більш-менш швидко.
Розкажи.
Український дуже швидко. Буквально 15 хвилин, да?
Угу.
Польський трошки довше. Ну, як є.
Ще раз всім привіт. Ми в Любліні.
Нарешті. Ми в Любліні, і за всю дорогу це перша кава. Але дуже велика, дуже потужна. Зараз будемо прокидатися, тому що не спали всю ніч. От, і ще трошечки не поспимо. Зовсім скоро приїдемо в Варшаву і далі.
Гарної нам дороги. Ми вже в аеропорту Шопен. Рухаємося. Юляха. Юля.
Аеропорт Шопен. <laughs> Вперше тут.
Коротше, розібралися. Рухаємося далі. Ту-ру-ту. Ту-ру-ту-ту.
Реєстрація, а на горі можна собі присісти.
Ну да, в принципі, да. Відправляємося шукати, де злітають літачки, да, Салюш?
Так.
Часу у нас предостатньо, так що можна подивитись, розузнати все. Коротше, тусим солі.
Коли в житті я навіть не було, твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою як сім'я, назавжди разом ти і я. Бо ми одна сім'я, Україна моя.
Наш влог Вже четверта ранку, ми стоїмо на реєстрації. Спала в позі зю. <laughs> Сидячки. Ще одна ніч сидячки. Так, здаємо багажик і йдемо на посадку. Літачок 6:15. Шарм-ель-Шейх.
Ранкової Варшави від мене. Сонечко встає, і ми потрошку їдемо.
Беремо сніданок. Салатик, йогурт. Щось треба. Все, йдемо засмагати. Що тут грузиться? Що воно варняє? Прилетіли в Шарм-ель-Шейх.
Ну да, будемо.
Погода плюс 40. Все зашибись. Чекаємо багаж. Все, цього разу максимально мінімально. Два чемоданчика ручної клажі, в яку ми запихнули увесь свій багаж. Почекаємо. Everybody, нас вітає Шарм-ель-Шейх.
Все, завантажились.
Клас. Ну, перше враження, кисню немає, <laughs> просто немає.
Просто давно тут не була і скучила.
Ніби ти потрапив в пічку. Ой, зараз приїдемо, скинемо баласт і підемо куди? В басейн? Коротше, їдемо.
Let's go, да? Ще наш отель. Територія величезна. Дуже багато басейнів, кортів і так далі.
Дуже дивись, як гарно, да? А що це закритий цей атракціон, а закрите ж?
Трю на прямому.
А, зв'язок, какашка.
Да?
Да, дуже поганий зв'язок і, коротше, ну таке поговорили.
Ну нічого.
Чи серія друга, у Юляхи почалась діарея, рвота і вивозять <laughs> до лікаря поїхала. <laughs> Короче, вона там до лікаря поїхала. Ну все, надіємося, все буде добре. Хай провідає, буде спокійно. Це наш отель. Величезна територія, дуже багато басейнів, аквапарки, різні зони відпочинку, дуже багато всього. Реально дуже зручно, дуже круто.
Гуляємо.
Розказуємо, що ми бачимо.
За моїми плечима знаходиться Червоне море, в якому ми плавали цілий тиждень. <laughs> Майже тиждень. <laughs> Трошки більше.
А?
Ай, я буду сумувати.
Так, поки Юля там пішла, покажу локацію, де ми живемо. Що біля нас? Краса тут неймовірна.
Капець, трава як ковьор якийсь такий дорогий. <laughs> Капець, нога провалюється, дивись. Клас. Боже, оце, звісно, молодці. Вони її тут стрижуть, капець. Ну що, останній день в Шарм-ель-Шейху. Прекрасний, красивий вид, <laughs> як завжди. Хочеться ще. Приїдемо обов'язково.
When you wake up and see the sun, come on and please, I'm so closer. Sometimes you want to hug a
Їдемо до аеропорту. Все рушили, всі на місці, слава Богу. Всі червоні такі смішні.
Запухши.
Соляно взагалі трошки обгоріла, да? Нічого, все класно.
Of someone closer. Sometimes you want to hug and treasure. I love you, life. I love this moment when you.
Вже пройшли паспортний контроль в Шармі. Тепер чекаємо на наш літачок. Чекаємо на наш літачок. Да, Салют?
І летимо в Дубай. <laughs> Жартуємо, летимо в Варшаву, а потім в неньку Україну.
А там летимо, можливо, в Україну. Обов'язкова функція поход в duty free. Да?
Я не знаю, чи можна це назвати duty free.
Ну, але ж.
Коли звикаєш до масштабів, duty free Парижа. <laughs> Шарль де Голь.
Де Голь.
<laughs>
Ладненько, все приблизно так. Що це наш?
Пальмами, да. А ні. Ну, краса.
Польські авіалінії.
Я думаю, да. Якраз це ми прикольно. Надо сфоткатись обов'язково. Слухайте, давайте ми вас, а ви нас сфоткаєте. На фоні цього літака. Налаштуємо.
Заходить. Йдемо за багажем.
Ми в Варшаві.
Варшава, hello, знову.
Мама.